Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу. От. Хоча поки що її немає, просто дивимося. В мене вже шістсот вісімдесят сім підписників, далі сто сімдесят дев'ять тисяч сімсот переглядів. Дуже дякую. Далі п'ять тисяч шістсот лайків. Залишилося чотириста лайків та виповнимо ціль. Далі вісімсот сорок один коментарів та триста сімдесят чотири поширення. Далі ми набрали з вами майже шість тисяч переглядів за тиждень. Дивіться, моя, ваша аудиторія, мене більше всього дивиться двадцять п'ять тридцять чотири роки, далі більше всього чоловіки, і країна лідує Україна, найменше Росія. Ну, як говориться, і слава Богу. От. Тому ось така аналітика мого каналу. Це вже на сьогодні останнє відео. От. Завтра будуть виходити відео. Там, наприклад, якщо я завтра збирався там прокинутися десь в, ну, десь плюс-мінус в дев'ять чи десять або вісім.
Завершення дії сповіщення. Увага! Відбій повітряної.
Ну, буду старатися хоча б в десять прокинутися, але краще відео там, як говориться, поран... раніше зняти, щоб набирало перегляди. От, і можете, будь ласка, друзі, мені ще написати, як зробити мені гарнішу якість. Якщо у мене буде гарніша якість відео, то ви ж розумієте, що в мене відео тоді взагалі будуть кожен день набирати по десятки тисяч переглядів. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарн... гарної ночі, до завтра.